Добрий день. Нам стало відомо, що працівники Дрогобицької держадміністрації поїхали прибирати довкілля, а саме узбіччя вздовж траси Дрогобич-Стрий. Нас це заінтересувало, і от що ми відзняли. Купка росте. От як Рудницький організував роботу по прибиранню придорожньої території. Дай Боже щастя.
А ви хто такий?
А ми по дорогах все, що є. Добрий день!
Добрий день.
Я от кажу, шановні водії, не викидуйте, будь ласка, сміття, бо в голові приходиться самому прибирати за водіїв.
Ми
Це. А це вже не є сміттєвози, це вже є чисто, чисто свідо, свідомі патріоти.
це є мешканці, громадяни нашого району, Стрийського і інші подорожі.
Це.
Ми особистим прикладом показуємо і будемо чекати від всіх таких самих дій по прибиранню, а в подальшому будуть цінувати і не будуть засмічувати. Ми так надіємося.
Ну,
Серед знахідок навіть є снаряд, там легенько можете підійти.
ну, а який снаряд?
А шістдесят п'ять там ізерник була. Акуратно зліва туди.
А Другої світової Італії.
Дрогобицький педуніверситет, Каменяр.
А не... Ну.
Руслан Омелянович.
Руслан Омелянович. Ну то, напевно, не він, то хтось його та, викинув з вікна.
Хтось з думкою про нього засмічував наші узбіччя.
Та. Ну як? Як настрій?
Настрій хороший.
Так.
Краще в кабінеті.
<laughs>
Що я вам скажу?
Яка ваша думка про водіїв?
Погано. Незадовільно. Але ми любимо прибирати.
Нас хлібом не корміть, відвезіть поприбирати.
Не?
А ви приєднуйтеся.
А ми і приєдналися, ми вас красивих, хороших покажемо. Ми якраз представляємо ту організацію тих гадів, які тут накидали. Правда, вони не наші члени, але, але теж автомобілісти, на жаль.
М.
Бачите, які ми умілі руки.
Ну. Бачите? То, то мусив сам голова провірити територію. А чи є тут сільська рада?
Ну, це є придорожня смуга. Це є придорожня смуга.
А це придорожня сума.
Дрогобич Стрий обслуговує фірма «Магістрат». Але тут, щоб ми не спорили, бо є лісова зона Галстиліс, ми вирішили своїм прикладом їх присоромити, показати, як можна прибирати. Будемо то чекати від інших. Ваш канал будемо чекати, що водії зрозуміють, що не треба робити.
Сумніваюся.
Так.
Помахай, помахай. Купка росте. Дякуємо, що ви були з нами. Залишайтесь на каналі Асоціація МАП на Ютубі. До зустрічі в нових публікаціях.